Терміново діставайте всі свої запаси слив, бо цей сливовий тарт побив мої усі літні рекорди. Він настільки смачний і красивий, що сусіди подумають, ніби ви витратили купу часу та грошей, щоб готувати як справжній шеф-кухар. Отож почнімо готувати. Для тіста змішуємо борошно, цукор та дрібку солі. Додаємо м'яке вершкове масло і перетираємо в крихту. Вливаємо холодну воду, додаємо яйце і замішуємо тісто. Загортаємо його в харчову плівку та відправляємо на 20 хвилин у морозилку. Тим часом готуємо заварний крем. Змішуємо яйця з цукром і крохмалем, додаємо трохи молока, перемішуємо, потім вливаю решту. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи до загустіння. Розкочуємо тісто та викладаємо на форму для тарта. Прибираємо зайве, робимо дірочки виделочкою і ставимо в духовку. Сливи миємо, чистимо від кісточок і нарізаємо на шматочки. Викладаємо заварний крем і, так як я показую візеруночком, шматочки сливи. І все, справжня насолода вже у вас на столі. Смакуйте із задоволенням та діліться своїми рецептами тартів.